Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері продовжується на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган радіо Накипіло, на хвилі якого ви зараз знаходитесь. Я, Філіп Дикань, веду цю вечірню годину, як завжди, і радий вітати всіх, хто приєднався зараз до нас, всіх, хто слухав нас з самого початку. І від е, мікроекономіки, можна сказати, ми переходимо до е, макроекономіки дещо, в деякому, принаймні, сенсі. Я хочу продовжити тему, яку підняв сьогодні зранку в, свої, в своєму ефірі, в своїй годині мій колега Володя Носков. Він розповідав про, ну, точніше говорив про важливу одну таку річ, а, а власне, я нагадаю, що з першого жовтня Україні повинен, по, по, станеться, повинен статися принаймні, а якщо закон все ж таки приймуть, а скоріш за все його таки приймуть, станеться, ну, будемо казати, просто перенаправлення податку з доходу фізичних осіб військових, власне, військових від міських громад, звідки він потрапляє саме тому, що і там, де є військові частини, бо зарплатні, яку отримують військові, вони оплачують цей податок, і він потрапляє, власне, в міські бюджети, в бюджети громад, що дозволяє, як кажуть представники громад, їм, ну, кому виживати, а кому і нормально, в принципі, жити і почуватися доволі добре. Зараз цей, цей податок повинен переходити до державного бюджету, і державники кажуть, що це тимчасова а, така міра до кінця двадцять четвертого року. Але, ну, по-перше, двадцять четвертий рок ще не наступив, а до кінця його, ну, трішки менше, ніж півтора року. Одним словом, часу, часу вистачить на те, щоб, як кажуть деякі представники громад, у них з'явилася величезна дірка в бюджеті, і через що вони не зможуть підтримувати е, фактично життєдіяльність своїх громад. Ну, може, не, не так це запущено, будемо так, будемо так говорити, але все ж таки багато хто каже, що це дійсно величезний удар. І от для того, щоб спробувати розі... Да, скажу, що у Володимира Носкова зранку були, власне, представники громад, очільник Нововодолазької селищної територіальної громади Олександр Єсін та перший заступник голови Лозівської міської громади Олександр Житков. Зараз ми з економічної точки зору і політичної також, можливо, спробуємо розібратися, а кому вигідно, насамперед, на що і кому вигідно отак от перерозподілити поступання цього доходу. І гостем моєї студії зараз є Микита Соловйов, спікер Демсокири з питань податків та макроекономіки. Микито, радий тебе вітати.
Доброго вечора.
Ну, поїхали. Я думаю, що не всі слухачі отак от розуміють, розбираються, що це за такий податок на доходи фізосіб військових, чому їх сплачують в якихось громадах, в якихось не сплачують, і чого, власне, потрапляло це в міські або громадські бюджети.
Так, спочатку я хочу розповісти, як саме зараз це відбувається. Дивіться, податок з доходів фізичних осіб є один з бюджетоутворюючих податків для саме місцевих громад. Тобто цей податок один з невеликої кількості податків, які крокують безпосередньо до міських бюджетів.
Наповнює його.
Так.
Угу.
А
Причому ти зараз кажеш не про військових, а взагалі.
взагалі, взагалі.
Так, так, так.
Тобто це податки, які цей податок, єдиний податок для ФОПів і е, плата за землю, це зазвичай є основним, е, основними доходами міськ, ну, територіальних громад.
Угу.
І це відбувається завжди. І це дуже гарна історія була у порядку децентралізації фінансової, тому що це, це податки сплачують з тих, з тих коштів, які простіше за все побачити сусідам у громаді.
Угу.
Тобто це теоретично на практиці коли як. Теоретично це дуже підвищувало, і я сподіваюся, колись підвищує дисципліну платників податків. І це дуже гарна історія, що кошти, які заробляють безпосередньо особи, які мешкають у цих громадах і залишаються тут.
Щоб, от, щоб було взагалі, я сподіваюся, абсолютно зрозуміло, мається на увазі, що ми з тобою, там, чи всі, хто нас оточують, мешканці, ну, того ж умовного Харкова чи Мерефи, неважливо, розуміють, що за наші податки побудована от, оця дитяча, там, дитячий майданчик, правильно, там, дорога, наприклад, і, і так далі, і так далі.
Так, так.
Угу.
І там є складні стосунки бюджетів різних рівнів між собою, що фінансується.
Ну, так. Перерозподіли там.
Так, що субсидування та інше, якщо ми понирнемо у це зараз, то ми не...
Угу. Заглибимося просто в такі кущі, <laughs> не будемо, так.
Так, так. Але це саме ті кошти, які самостійно заробляє громада. І тут е, саме термін «заробляє» е, дуже виважений і є він природнім, тому що це е, податок, який ось я отримав як фізична особа дохід, я з нього сплатив податок, і він залишився у тої громади, часткою якої я є.
Угу.
Тобто це дуже розумна і виважена система. Але, ну, в нас не буває так, що у бюджетних стосунках немає але.
Так, так, так.
А там були купа проблем раніше, але про це ми не будемо. Дивіться, у військовий час виявилося, що усі е, е, статки громад дуже сильно просіли. Особливо, пробачте, особливо у е, е, тих громадах, як усі харківські, що е, поряд з кордоном, поряд з зоною безпосередньо бойових дій.
Прифронтові.
Так. Ну, я прифронтові, це дуже питання таке, я вважаю, що зараз прифронтове це Констаха, а не Харків. Ну, але так. А тут дуже традиційні, традиційні засоби поповнення бюджету дуже просіли.
Угу.
І тому, а що стосується саме цих податків з військових, про що йде мова? Військові отримують зарплатню, вони отримують бойові, вони отримують там надбавки та інше. І це зараз, ну, це є їх доходом, з якого вони, як і усі громадяни країни, сплачують податок з доходу фізичних осіб.
Угу.
Де саме сплачується цей податок? Цей податок сплачується не там, де вони перебувають, виконуючи бойове завдання. Навіть не там, де е, розташована П П Д, е, бригади або батальйон. Вони сплачуються там, де є юридична адреса е, частини, військової частини.
Угу.
І е, почалося е, конкурування. Ну, почали, почали громади друг з другом конкурувати за те, де саме буде е, ця юридична адреса військової частини.
І, ну, потрібно розуміти, що це кошти, які, з одного боку, вони дуже підтримують громади, з другого боку, з другої точки зору, не мають, ну, відверто кажучи, якоїсь великої, якогось великого відношення до цієї громади, до е, е, тих статків, які генеруються саме громади.
Ну от дехто, до речі, з е, твоїх колег-економістів, будемо так казати, каже, що ми розуміємо отаке от е, бажання залишити е, цю частку доходу в громадах, але все ж таки треба розуміти, що це випадкове і тимчасове явище для громад, за великим рахунком. Хоча, ну, нічого не подієш, бо, як, як ти вже сказав, дійсно багато чого просіло і багато від чого більше зараз не отримують громади доходу.
Так, більш,
Так, так що це замінник і добрий замінник, як виявилося.
дивіться, у будь-якому разі, якщо в людині, в громаді, в підприємстві, в організації щось намагаються забрати, то вона буде проти, без зв'язку з тим, ну, наскільки справедливо вона ці кошти отримала.
Якщо воно є, то все, воно моє, да?
Тобто воно є, вона, те, що моє, твоє, те наше, а те, що моє, моє.
Що називається. Так, так.
А, тобто ці кошти, і е, ще дуже важливо розуміти, що ці кошти дуже нерівномірно розподілені між громадами. Так? Тобто це не є, е, ну, це ніяк не пов'язано, по-перше, з, з е, доходами традиційними мешканців громад. Це не пов'язано з тим, ну, за великим рахунком, це пов'язано лише з тим, в якої громади кращі стосунки з тими або іншими е, е, комбригами, е, ну, керівник, е, командирами, керівниками військових частин, е, і як, як їх можуть залучити.
Ага. Так, так, так.
Е, деякі залучали дуже гарним чином, тобто від десяти до сорока відсотків коштів, отриманих через цей податок, йшли на ті потреби бригад, які не перекривалися з державного бюджету.
Угу.
А ми дуже гарно розуміємо, що таких витрат у бригад достатньо. Але потрібно... Бували Я не тримав свічку, я не можу казати, але бували інші е, методи залучення. Е, і м, тому ну, це для громад було виграш лотереї.
Угу.
Причому ніяким чином, я підкреслюю це, не пов'язаний з господарчою діяльністю в громаді. І дивіться, що ми маємо? З одного боку, так, просіли, дуже просіли е, статки громад, традиційні е, доходи громад. Ну, в першу чергу, е, через те, що просто просіли доходи громадян.
Угу.
А в них е, витрати дуже часто збільшилися, тому що частка витрат на відновлення та інше інше. Але це, е, ну, і можна було, якщо б у нас з державним бюджетом було все добре, можна було б казати про те, що і грець з ним, ну, тут опинилися, хай тут і будуть. Це загальне правило використання саме цього виду податку, і, ну, нема сенсу його чіпати.
Угу.
Але, по-перше, ми розуміємо, що зараз уся країна е, живе, якщо не в борг, то за рахунок е, надходжень е, з інших країн-донорів. І мова йде не, не лише про військові витрати, а
Ну, це насамперед те, що називається соціальною сферою. Зарплатня, пенсії і так далі, це, власне, фактично за...
соціальна сфера, сфера інфраструктурна.
Так. Угу.
Тобто традиційні витрати державного бюджету зараз майже на двадцять відсотків, а де-інде і більш, ну, у деякі періоди, фінансуються за рахунок траншів і допомоги західної. І ми, ну, бюджет дуже-дуже складно було свести. І коли це, ну, і коли ми бачимо, що деякі громади отримують кошти лише за рахунок державних виплат військовим, які не мешкають у цих громадах, які не, ну, ніяким чином ані особисто,
Не мають відношення до цієї громади.
ані особисто, ані як чи військова частина разом, не мають відношення до громади, то мені здається, це не дуже справедливо.
Е, свого часу, коли лише почалося це питання а, а, ну, проговорюватись, а, я, ми як а, громадська організація, партія в нас зараз не функціонує, і ще купа економістів пропонували іншу річ. Ми казали, що хлопці, а давайте ці е, видатки, ці, пробачте, податки підуть до тих громад, з яких саме ці військові е, покрокували на фронт.
Ох, а як можна, я перепрошую, це ж, ну, в одній частині, а, може бути, точніше, в одній бригаді, да, який юридичний адрес десь в конкретній громаді, можуть бути, бути військовозобов'язані взагалі військовослужбовці від, від Карпат до, до Донеччини, Луганщини, звичайно.
З будь-будь-як. Так. Так, але в кожного з нас є індивідуальний податковий номер, е, на, по, по якому...
Ага, тобто це не проблема.
Це, е, дивись, це, це складнощі, ну, деякі, але це не є проблемою.
Угу.
Це не проблема, проблема. Це, це, це є, так, це складнощі, але це вирішувані питання.
М, цікавий момент. Угу.
І тоді, на мій особистий погляд, це було б дуже справедливо і вірно з соціальної точки зору. Тому що хлопець, який зараз е, воює, захищає нас, розуміє, що е, достатньо значні кошти, які він сплачує, він сплачує у ту громаду, з якою він пішов воювати. Тобто, е, ну, умовно кажучи, за дитячий садочок, в який ходить його дитина, буде е, профінансований цими коштами.
Угу.
І це саме та логіка, з якою свого часу виходили, коли ці кошти ну, саме залишалися у громаді. Тобто, що людина. А, і це було б е, рішення е, справедливе і гарне. Більш того, воно б, ну, ті громади, з яких більше е, чоловіків пішли, ну, чоловіків та жінок пішли воювати, вони б отримували більше коштів цих. І е, це було б е, зрозуміло.
Угу.
Але е, ми, е, ну, тут є така річ, що е, Це пропозиція була відхилена з посиланням саме на технічні складнощі, хоча вони не є нездоланними. Але сенс був у тому, що потрібно було трохи знищити, знизити ось ту дуже величезну диру у бюджеті. Більш того, мені здається, що якщо б ця пропозиція була не просто розглянута, а включена у закон про державний бюджет, то ось це би якраз більш-менш усім громадам підтримала би їх ті самі бюджети, так? Бо люди, які... Це більш равномірно, бо ці кошти були розподілені між територіальними громадами, а не пішли би у ті громади, де керівництво громади краще у змозі домовитись.
Зрозумів, цікавий момент, ну, на жаль, цього немає, як ти сказав, відхилили таку пропозицію, а вона була, я так зрозумів.
Так.
І тут ось що, от ініціатор, про що я не сказав, ініціатор цього закону, власне, Денис Шмигаль, і його команда, будемо так казати, кажуть, що всі ці кошти пойдуть на конкретні військові цілі, там насамперед на виготовлення дронів і так далі, і так далі. А знов-таки представники громад кажуть, слухайте, ну ви, ви в нас забираєте, але ми, ми тоді в першу чергу не зможемо також підтримувати військових. Окрім того, що і інфраструктуру громади, он в, ран, в ранковому ефірі, власне, на це і жалілися представники громад. Хоча один з них чесно сказав, що є такі громади, у яких або все добре, або, або не все добре, але вони так трішечки, знаєш, ну, закриваючи очі, да, наприклад, направляють гроші в які, на, на депозити, скажімо, чи закупаючи якісь вартісні папіри, що взагалі, ну, неможливо робити. І тут виходить, що держава сама поставила громади в таку пастку, можна сказати, створила пастку для громад. Вона не пішла по тому шляху, про який ти сказав, щоб кожен представник громади отримував кошти, а тільки ті, де військові частини прописані. А зараз вона дійсно віднімає ці кошти, чим створює отаку, отаку от диру. Більше того, мені здається, що а, вона накидає ще і додатковий аркан. Держава, я маю на увазі, на очільників громад, бо вона тепер а, в змозі розподілятиме кошти, ну чи залишки коштів цих, а, тим, хто знов-таки на менш короткій нозі чи в більш добрих стосунках, правильно?
І так, і ні.
Угу. Хм.
А, дивись, завжди є, ну, якщо ти пам'ятаєш, першим правом, яке тримало дуже міцно британських королів ну, парламентом, було право кошелька.
Права гаманця, пробачте.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що той, хто виділяє кошти, вже має тим самим дуже великий вплив на того, хто змушений до нього звертатись.
Звісно.
Тому, коли мова йде про те, що це кошти, які йдуть з бюджету, то так, це посилює залежність міськ... ну, міськ... місцевої влади від центральної влади.
Угу.
Так, це є. Але а, мені дуже не подобається, коли е, представники громад кажуть про те, що в них забирають кошти, саме тому, що, підкреслюю, на мій погляд, це не є кошти, які в них є. Це перше. Друге, мені дуже маніпулятивною у переважної більшості випадків здається аргумент про те, що за рахунок цих коштів будуть зараз громади допомагають військовим, тому що коли я дивився, я побачив лише дві або три громади, в яких е, е, кількість нулів у сумах, які вони витрачають на підтримку військових, збирається з кількістю нулів у сумах, які вони отримують у вигляді цього податку.
Угу.
Тобто це мова йде в першу чергу саме про необхідність фінансувати свої поточні потреби. Так, і це завжди, ну, це можуть бути потреби і е, дійсно існуючі, і якісь е, доволі спірні е, витрати, е, тому що ну, не завжди потрібно раз у два роки перекладати бруківку під час війни.
Абсолютно точно.
А, але е, я зараз е, ну, не кажу про те, я, мені здається невірним у цьому обговоренні казати про те, е, розумно чи ні місцева влада ці кошти е, розподіляє.
Угу.
Бо вони після війни будуть перед своїми виборцями е, про це звітувати, і виборці будуть виносити рішення.
Ну, це буде після війни.
А не центральна влада може... Ні, ні, я кажу про те, що це, ну, з одного боку, цей аргумент не є е, коректним про те, що вони не зможуть е, е, таким чином до, до, ну, допомагати військовим. А з іншого боку, на мій погляд, не може бути аргумент про те, що вони е, невірно їх використовують.
Угу.
Е, це кошти, які е, у воюючої країни, в якій дуже дирявий бюджет, тримаючись на допомозі інших країн, це кошти, які не були зароблені е, саме е, територіальними громадами. І тому я вважаю, що Їх перенаправлення до центрального, до національного бюджету є коректним і краще, ніж та ситуація, яка є на зараз. Хоча, як я вже висловлювався, є більш гарний, на мій погляд, особистий варіант, в якому ці кошти йдуть у тих, у ті, ці податки йдуть у ті громади, в яких постійно у мирний час мешкає людина, за якого вони нараховані.
Мені здається, абсолютно зрозуміло, так, але у нас, ну, знаєш, дивна така спроможність держави створювати якісь постійні проблеми і ями, бо, знов-таки, з одного боку, держава надала гроші, які громади не заробили, тепер вона їх відбирає і каже, але ви не хвилюйтесь, ми все одно будемо вам субсидії виділяти. Ну, ну це просто така ситуація.
О.
Буквально два слова, бо нам вже час передавати слово новинарям.
Пробач, у, у, у шістдесяти відсотків громад субсидії з ну, державного бюджету складали е, дуже великий відсоток е, доходів сукупних не і до початку повномасштабної війни. Тобто субсидування як окремих е, статей, так і, і е, зараз мова йде про те, що повернення до цієї системи, тобто це не є е, суто е, замінником.
Це само собою.
Ну,
Так, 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 це не замінник, звичайно. Ну, якщо, умовно кажучи, громади відбирають сто відсотків оцих коштів, а взамін вона...
пробач, не відбирають. Це не були, це не були її.
Пере... Так, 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 пере... Ну, добре, добре, пере...
Ось я саме на це, на, на цьому наполягаю. Це дуже велика різниця.
Пере... Згоден, згоден, да, перерозподіляють, а повертають там шістдесят п'ятдесят, ну, знов-таки, мені
Не їх повертають, це інші кошти. Я про що кажу? Дивись, в них випали деякі, є таке розуміння, таке поняття, випадаючі доходи.
менше з тим, так. Так, так, так.
В них через війну випали дуже великі доходи. І о, можна казати про те, що ці доходи повинні якимось чином компенсуватись, але мені здається, що і на зараз ось метод розглядати як цей компенсатор доходи е, від податку на доход фізичних осіб військовослужбовців не є ані чесним, ані справедливим, ані соціально, е, соціально збалансованим.
Відповідальним. Ага.
Тому що це ніяк не пов'язано ані з відсотком випадаючих доходів, ані з тим, які потреби, наприклад, на відновлення з тих, що не покриваються коштами державного бюджету, є, ані чим, чимось ще. Це, це ну, або
Угу.
виграш у лотерею для громади, або просто, ну, як вдалося встановити контакт, або везіння, ну, або як е, саме вдалося встановити контакт з особами з керівництва бригад.
Ну так, так, так. Я... Ви... Везіння, можна сказати. Чи... Ну, якість, так, якість спілкування і так далі, вміння. А, добре, я сподіваюся, ми не заплутали з тобою слухачів. Мені здається, принаймні абсолютно о, ясно. І що ж, Микито, я дякую тобі. Нагадаю, що зараз говорили ми про оце повернення, як вважає Микита Соловйов, спікер Демсокири, громадської організації Демсокира з питань податків та макроекономіки, П Д Ф О військових з міських та територіальних громад до державного бюджету. Я, Філіп Дикань, ведучий вечірньої години, прощаюся. Завтра ми знов вийдемо, як завжди, о десятій годині ранку, звичайно, не вечора. Цей ранковий ефір проводитиме мій колега Володимир Носков. Потім підхопить чергу в день о другій Кирило Лукаш, ну і о шостій почуємося знов. А поки новини і тихо, спокійного нам вечора. Слава Україні!
Героям слава!
One, two, three, four. One, two.